Я прийшла у ведмеді з лялькарів. Це було затертого 2005 року. Коли в мене народилася друга дитина, мені виявилося, що з'явилася велика, велика така якась ніша, яку треба було чимось заповнити. І якась добра людина підсунула мені в руки книжку «Енциклопедія для дошкольника», тоді вона називалася, і там були ліплення з солоного тіста. Лиха біда начала, ми з дитиною наліпили того тіста, наробили коників. Все починалося з коників. Перша наша ялинка з новою другою моєю дитиною була прикрашена оцим солоним тістом. Я наробила і прикрас, наробила коників, у мене була така ялинка. Ну і тоді я побачила по телевізору, така була, не будемо називати то місто, звідки це було, галерея Ірини Мизиної. Це була лялькова така передача, там йшлося про ляльок, про те, як їх роблять, як їх вдягають, як їх, о Боже, взувають у такунічки туфлі або ботиночки отакі всякі. І я захворіла. Мені дуже почало хотітися це робити самій, шити сукні, робити обличчя, все це прям мені це снилося, я марила цим декілька днів. І я взяла, що я взяла, як нас в школі учили, туалетний папір і пластилін. І я зробила з пап'є-маше, вийшов отакий аванес. Перша моя лялька, вона досі в мене десь валяється, десь храниться, але з неї все починалося. Потім якась добра людина дала мені глину в руки, і я деякий час робила з кераміки. З першими ляльками, з якими я з'явилася, так би мовити, на люди. Це в нашій славнозвісній галереї «Бузок», тоді вона називалася по-іншому, але там була наша перша лялькова виставка у складі Харківської асоціації лялькарів. І там були мої перші ляльки, вони були із кераміки. Ну і якби з цього все почалося. Потім пішла вже полімерна гліна, щось ще. І ось на одній з цих виставок рядом зі мною стояла моя, як сказати, наставниця, не наставниця, але моє натхнення, теж тедіст Вікторія Шиян, наша харківська. І в неї були ведмедики. Ведмедики такі невеличкого зросту, і коли я побачила, як на виставці прийшов такий собі дядюра ошатний у кожушці, спитав, скільки коштує. Вона йому відповіла, він їй дав гроші, отак от, раз його за кожушок, і пішов. Думаю, боже, отак люди до серця притисли цього ведмедя і понесли, що в мене вже все, в мене більше вже ніяких не було. Я тієї ж ночі прийшла додому, знайшла в інтернеті викройку, бистро раз-два, на третій день в мене вже був ведмідь. От такого розміру, щоб мало не було, бо я менше не вміла тоді робити, то вже після воно пішло на спад, а тоді було таке не ведмідь. Ну і з цього почалась моя ведмежача оця любов. Ляльки вже поховалися всі по ящиках, лежать під кроваттю і досі, але не можу розстатися, так, але вони <laughs> є. Ну а з медведями історія, звісно, така. Спочатку все, що знайшлося в інтернеті, більш-менш схоже на ведмедя, було перешите геть усе, геть усе, пороздарюване. Маріночка, моя подружка з тих часів, вона знає, як я роздарювала цих нашитих купами ведмедів. Я ходила, купляла, пам'ятаєте, у нас такий гранд-текстиль, відділ Як він там, оцінені тканини, да? Я там купила от такий шмат альпаки пальтової, самий-самий звичайний, і перешила з неї всі-всі-всі викрійки, поки набилася рука, поки почав з'являтися, вибачте, якийсь свій стиль. Ну і коли вже стиль почав з'являтися, коли я зрозуміла, що мене вже пізнають, і що вже мені кажуть, що о, твій медвідь, тоді вже мене почалося таке, що можна вже почати продавати. Що? І це початок моєї кар'єри професійної, налічує десь 15 років з ведмедями, тому я бачила ваші <laughs> очі у захваті, що вам подобається, але це не рік і не два, це більше 10 років роботи, натхненної праці. Я трошки похизуюся вам, я лауреат багатьох зарубіжних конкурсів. Я переможець, двократний переможець мюнстерського конкурсу, всемірного мюнстерського конкурсу «Золотий Golden George» він називається, «Золотий Джордж». От в мене два таких <laughs> є Оскара, він там навіть і схожий на Оскара, така штука здоровенна бронзова. І ще декількох також німецьких конкурсів, перші, другі місця, двократний призер, друге місце у Парижській виставці. В общем, де мене тільки не носила, в мене купа призів вдома стоять, я підійду, о, як гарно, ой Боже, яка я молодець.
Ну, ваші іграшки, вони всі якісь, у них є якийсь образ вкладений. Ну, вони всі не просто.
Ну, знаєте, що це можливо через те, що я з цього почала, що я прийшла з лялькарів. Тобто мені повинно, щоб ведмідь це була, по-перше, характер, людина, морда, обличчя, щоб він на нього глянули, а він щось думає, він щось собі хоче.
Да, характер, характер.
Тобто для мене це дуже важливо, тому вони такі <laughs> живі всі в мене. Як до нас прийшов ведмедь Тедді? Я не знаю, чи знайомі ви не знайомі, трошечки так суто два слова скажу. Це почалося, це течія ця наприкінці минулого, на початку минулого сторіччя, десь це налічує 1902 рік, коли Маргарет Штайф зробила першого ведмедика. Це була така жіночка, вона до цього виготовляла зовсім інші речі, вона була трошки обмежена фізично, от для неї зробили там якусь швадську машиночку маленьку, вона на ній шила, і в один прекрасний день вона зшила ведмедика, але на чотирьох лапах з горбиком і на коліщатах. Оцей ведмедик був пра-пра-пра-родителем всіх оцих ведмедиків Тедді, і це почалося з початку минулого століття. Також є ще одна версія, американська, коли до влади балотувався на свій наче другий строк Теодор Рузвельт, були такі в них забави, що не треба було на охоті полювати ведмедя. І ведмедя не знайшли, знайшли маленьке ведмежа з зоопарку. Десь його там прив'язали, щоб Теодор Рузвельт мог його Бити, да. І коли Теодор Рузвельт приїхав на цю охоту, сказав, ви тут що почманіли, ви всі як це, як ведмедики, все, він врятував цього ведмедика. Ведмедика нарекли на ім'я Теодора Рузвельта Тедді. І до наших часів будь-який ведмедик, який має таку структуру, от він може бігати руками, головою і ножки він може сидіти. Тобто іграшка, яка має отаку структуру, оце зараз прийнято вважати ведмедик Тедді, коли воно шевелиться все.
Він рухає.
Інша направленість – це ведмідь, так званий натюр. Тобто він схожий, ну якщо дуже не придивлятися, да, він схожий на живого ведмедика. Тобто в нього є когтики такі справжні, в нього така морда справжня. В декого тут навіть пащика відкривається, а в пащиці є і зуби, і язик, все є. Бачите, він такий. Що як держати, то прям як <laughs> тваринка жива. Тобто оце направлення називається, ну потім в ручки візьмете, потрогаєте, він такий зовсім як живий. Якщо не знати, десь звідкись дивитися, я дуже люблю так, знаєте, на руки десь в транспорті взяти. Дивись там. І гратися. Цієї зими в мене була така смішна історія, там, може, як тут підпишеться на мій інстаграм, побачите, там в мене єнот свіженький, такий він дуже трошки схожий на натюра. І я де пішла шукати нагріте місце, де його на природі сфотографувати, зайшла там десь за якийсь дім, а там виходять зади дворів, як частний, да, частного сектора, і дідуся йде собі такий, мабуть, він десь сторожує в цих домах, іде з водичкою з істочника. А я ж цим єнотом місце йому грію. І дуже хвост висить полосатий. На що ви спіймали? Я говорю, та ось, говорю, хто бігав, того і спіймала. Говорю, покажіть. Я йому хвост показую. Та це ж єнот! Говорю, да, говорю, от бігав тут, і що їх там багато, і дідушка так на повному серйозі, що я аж розгубилась, я думала, я пошуткую, він там посміється. А тут їх, каже, багато, ну я вже повернула, та це лялька, і він так прям, ну, це лялька, це не живий єнот. В общем, така смішна історія, я іноді люблю так цим трошки побалуватися. Ну, це мене тішить, що мої іграшки бувають іноді схожі на живі істоти. Що я ще мала вам розповісти? Я вам мала розповісти, що я регулярно, ну, не завжди так було, звісно, такі часи настали, що все більше людей, на жаль, знаходять нішу, відірвану від роботи, від близьких, від когось, хочуть її чим заповнити, чимось теплим, чимось добрим, чимось цікавим. І це стало, ну, мабуть, для багатьох віддушиною. Довгий час я не любила це і не давала майстер-класи, і для мене це було, так би мовити, втрата часу, навчити завжди це складніше, ніж сісти і зробити щось самій нове. Але тепер я все більше розумію, що для людей це, ну, таке місце, де можна трохи, по-перше, впасти в дитинство, трішечки, да, <laughs> іграшку собі зробити, по-друге, руками робити. Це дуже важливо, коли щось робиш руками. Це настраює на такий лад домашній, теплий, уютний, а не бентежний, як час зараз навколо нас. Да? І от тепер я, ну, останній час я в Києві даю майстер-класи, але залюбки хочу провести їх в Харкові. Шановний Станіслав запропонував зробити, може, ось у цьому просторі є гарне приміщення, гарне світло, все інше, і шагово по маленькому такому, не кваплячись, повністю при повністю. Інший майстер-клас вже, предполагаю, я виправте мене, трохи вже навички. Навички у вишиванні, навички у малюсіньких стібочках, навички у пропорціях. Ви собі вже маєте уявляти, що ви хочете зробити. Тобто мій класичний ведмідь Аладьїної – це ведмідь, який, ну, я <laughs> для себе це позиціоную, котрий стоїть. Обов'язково він має стояти, він має бути взутий, бо я люблю дуже робити взуття, це моє окреме задоволення. <laughs> Ці моделі. Я з'ясувалося, дуже люблю шити одяг, хоч людський одяг я ніколи не шила і не вмію, і, ну, якось не довелося навчитися. А от на ведмедях я засвоїла і з підкладкою одяг, і складні штани, складні кармани, все це, от, в общем, як на людині, так і на <laughs> іграшці все це робиться. Так само, до речі, взуття робиться так, як і людське взуття, на колодці, за всіми там як інструменти, всі ці, як от людське життя, взуття шиється, так і ведмеже. Отакий пропонується інший майстер-клас. Вже серйозний ведмідь, вдягаєте на свій вкус, але ведмідь з такими пропорціями. Ще один варіант – це іграшка, це не ведмедик, це мавпочка. Мавпочка ця має таку статуру, вона вся живенька, як і має бути мавпочка, в неї качаючіся такі лапки, качаючіся все-все-все, тобто ви її коли берете в руках, вона така живенька, вся живенька, вона зовсім не статична. І оця мавпочка робиться по трошки ще іншій технології. Тут багато інших навичок, як то простібування кінцівочок, жива набивка так звана, тобто ви коли берете, воно як, ну, пощупаєте, самі зрозумієте, про що я кажу.
І ще один варіант, це вже прям для дуже просунутих, як то кажуть, це отака крихітка Тедді. Ось вона дорівнює 9 см, але все як у великого ведмедя.
Рівно.
В неї ще і взуття є, але я вже не стала вас шокувати, <laughs> вже її не взувала.
Там стовпчик мені подобається, що ведмедик. Ведмедик хлопчик.
Манюній ведмедик, насправді викрійка приблизно більш-менш така, як і у більшого ведмедика, але ось таке манюпусіньке.
Чоловічок.
Тут треба спритність, аби стіжочки ваші були не більше міліметра. Це таке, звичка, навичка потрібна, це треба освоїти все.
Я перфекціонізм.
Тобто все це вивернути, все це скласти, все це набити так, щоб було рівненько.
Це жінок.
В общем, це інший рівень такої майстерності. В общем, оці 4 майстер-класи, 4 варіанти можливі до втілення. Це іграшка не для дітей, тобто не молодше 6 років.
Інтер'єр, наверное.
Тобто, коли там дівчинка або хлопчик вже розуміють, що його не драти, не швиряти, не кидати, а тільки обережненько гратися, десь посадила, десь поставила, десь з собою поносила. Тобто, звісно, що це іграшки для дорослих дівчат. За подушечку собі заховав і граєшся з ними, шепчеш йому там якісь, я не знаю, свої сни на вранці розказувати.
Чи можна їх називати як персонаж просто?
Ну, називається авторська іграшка.
Да.
Тобто, знаєте, я кажу, чим ви займаєтесь? Я художник. А где вы художник? Вы не поняли? Я художник. Тобто я якби всім розповідати, що
Творець.
Вільний художник.
я сижу вдома і тихенько шию ведмедів. В мене є, звісно, і людські, як образование, да? Я по першим фахом я медик, я фельдшер, а за другим фахом я высшее образование, я экономист, как он називається, я вже забула, який я економіст.
Одна я ще забула.
Час 4, 5, 6, я не пам'ятаю вже там скільки, а старшенькому було 13, 14, 15. Тобто діти вимагали кучу уваги, робота, все це було. І от в мене на ведмедів був час десь з 9 вечора, і скільки урву, поки чоловік прийде і скаже, що лягай вже спати, скільки можна сидіти, то до 2, до 3. А вранці він мене Юля, вставай на роботу, а я аж плакала, Боже, робота, яка робота, я хочу ведмедів шити. Я пам'ятаю цей час дуже, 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 дуже. Ну і насправді був такий період, коли чоловік та й мама тоді казали, що ти сидиш зі своїми куклами, що поли не миті, есть не наготовлено, ти сидиш вот это в куклах, ти вже вот это вот. Ну, я, вибачте, російською, бо воно так було, ми так розмовляли того часу. А коли настала лиха година, мама тяжко захворіла, і насправді, ну, я і колегам писала, і покупцям Писала, що мені потрібні гроші, будь ласка, хто хотів купити і мріяв, я роблю знижку, купіть ведмедя, бо мені дуже потрібні гроші. Я, ну, чесно, так і писала. Тоді ведмеді врятували, насправді, маму, я змогла сплатити за операцію, за реабілітацію. Ну, звісно, не обійшлося без якогось кредиту, це зрозуміло, да? Але ведмеді тоді витягли, прям витягли. І після цього, вибачте, як бабка нашептала, я сижу в ведмедях, в мене виставка, і така мама з тарілочкою, дочечка, покушай, покушай, а то ти сидиш цілий день, нічого не кушала. Це вже так, і чоловік так само, якщо я готуюсь до виставки, він і прибере, і дітей там владнає, і мені їсти під нос підсуне. А вже дитина як виросла, вже дитина мені: мама, ти що так кушала сьогодні? Ні, сину. І дитина мені раз картохи нажарила, чай підніс. Оце вже так воно стало, тому що це, <laughs> розуміють, що щаслива мама, щаслива родина. І ви всі самі це знаєте.
Як я розумію, ті, хто прийдуть на ваш майстер-клас сюди, їм треба організувати борщик там з пампушками, щось там ще. Бо вони тут будуть скільки?
Так, майстер-клас.
8, 8 і більш.
Перший майстер-клас, перший мій ведмедик, так будемо так називати, це 3 повні дні з 10 до 19. Тобто повністю ми 3 дні шиємо, спілкуємося, розбираємося, повні 3 дні. Так. Інші майстер-класи, котрі ви вже прийшли трошечки обізнані, трошечки навчені, якісь ви речі там вже вдома підробили, підготувалися і прийшли вже з якимось певним результатом. Ми робимо 2 повні дні, з 9 до 19, 2 повні дні. Тобто майстер-клас дуже об'ємний, дуже великий. Ну, хтось щось не встигає, ви ж розумієте, ми всі тут разом, ми всі можемо на зв'язку написати, щось запитати. Це такий момент, що все-все можна на ходу підробити. Але 2 повних дні або 3 повні дні. Це не на годинку і не на так. Ну і вдома, якщо ви за це зачепитеся і будете шити, це я вам гарантую, вибачте, що таке порівняння, як захворіли і вже не вилізли. Якщо воно буде по вашу душу, то вже це отак от з головою. Все буде подумки, боже, треба десь зекономити пару тисяч, меху підкупити. Тобто, ну, шматок меха на одного ведмедя коштує порядка тисячі гривень, щоб ви розуміли. Від чого така ціна, от по-перше. Тобто це дуже дорогі матеріали. От на отакого ведмедя іде шкуряка, оця от альпака, це доволі, як вона виробляється, я ще не сказала, да? Це натуральна вовна. Це стрижеться от эта альпаки, яка бігає, і вона,
Не тканина набивається.
как бы сказать, воткана, ну, да, в бавовняну основу. Тобто основа бавовна, і в неї уткана оця вовна зверху. Тобто це настояща вовна, яка стрижеться з альпак. Ну і так само махеру, це з кози настригли, оце що теж з кози настригли. І основа здесь хлопок, вона обов'язково має не тягтися на розтяг, і в неї оця натуральна шерсть.
Це такий ведмідь, у нього шия з двома кріпленнями, тому він так може. І оцей такий теж може вверх дивитися, що там робиться. От якщо йому шию повернути в інший. Тарам-пам-пам-пам-пам, тарам-пам-пам-пам-пам. На зорі може дивитися, бачите? <laughs> Там щось цікаве. І будуть про те, що де бурвати зайву тисячку, щоб купити зайвий шматочок на нового ведмедика. <laughs> Але це чудово. Це, знаєте, як коли не знаєш, що робити і як собі зарадити, сідай ший ведмедя. В мене останнього часу так стало ще з аквареллю. Я вчилася вже у доволі такому зрілому віці, почала вчитися, вчилася онлайн. На жаль, я так ні до кого на майстер-класи не потрапила, я все сама вчилася, але іноді я можу зануритися, виринути з ведмедів і зануритися в акварель. А ще нове в мене захоплення – це помідори. Я вирощую казкові помідори авторські. В общем, дурью маюся, як настоящий художник називається.
А от матеріали вони будуть чекати вже учасників, чи кожен буде замовляти, хтось хоче і торбу.
Ну, для першого разу, поки ми розберемося, де це все береться, як це все замовляється, як це все виглядає, тобто там є певні найменування для всіх матеріалів, певні кількості наборів, оці всі кріплення, завдяки яким всі ці руки крутяться, це також оці механізми, вони також купляються, все це придбати треба. Тобто матеріали ви ще маєте, ну я, як, звісно, що розкажу, де це купляється, де це береться. Матеріали ви, звісно, ви визначаєте для себе кожний, ну, як би грубо сказати, на свій карман, да? Але ви так, для майстер-класу вибираєте, з чого ви хочете шити. Я, звісно, даю якісь рекомендації, але вже вибір там остаточний за вами, звісно. Тобто матеріали окрема вартість, майстер-клас окрема вартість. Ну, в Харкові наразі, на жаль, немає, але в Києві ціла купа і досі працюючих магазинчиків, які займаються безпосередньо товарами для ведмедиків. Це там магазин пугавки, магазин плюшек, це з тих, що мішкамастер якийсь зараз, ну я не дуже з ними там знайома. Але в них оцей весь асортимент, море розливання.
Дякуємо Юлії!
Дуже цікаво.
Дякую.
Дякуємо!
Я давно хотіла почути.
Дякую, дівчата, мені дуже приємно, що ви мене послухали. Дякую.
Мастер-класс от 3600
Угу. І це починається з цього ведмедика, так?
гривен. Оце, ну, ні, насправді ви можете з будь-якого почати. Це просто, да, ви можете, да.
Вибрати, так? Вибрати для себе.
Тобто цей ведмедик, це, скажімо так, це найпростіший варіант.
Угу.
Тому з нього ми починаємо.
А як з вами зв'язатися?
Ну, майстер-класи у нас будуть проходити тут.
Я навіть...
Якщо ви хочете записатись на майстер-клас, то звертайтесь до нас.
Да, будь ласка.
А, я поняла.
Да.
Хорошо.
Тобто той, хто зацікавився і хоче до Юлі на майстер-клас попасти, звертайтесь до нас.
Що ж ти мені в роті позаглядаємо? Що ж там в роті позаглядаємо? Ну як це не позаглядати, що там в роті у ведмедика? Там
Ну, а як показав досвід, всім зручніше у будні. Ті, хто можуть шити ведмедів, то є, ну, будні. Але це все обговорюється, це як кому зручно.
Угу.
Ну, тож, я ж кажу, все-таки деталізовано.
Пошли, Маша. Потом пойдем.
Боже, він навіть
Ну, это такая модель.
Ні, на койота. Да, он смешной или вот ну, там руки тут у вас тут. Не-не-не, вот тут.
Не-не-не-не, поделиться.